Вітаю вас на своєму каналі Флора дома у вікні. Сьогодні хочу показати вам другу частину хоєчок із моєї колекції. І це будуть хоєчки полінейри. У мене їх поки що чотири тільки, але я мрію ще про одну гарнезну. Але зараз її у нас в Україні ще немає, а якщо, можливо, там і є у одного-двох людей, то це дуже-дуже великі кошти треба за неї віддати, я не готова. Так, почну вам розказувати про кожну з цих чотирьох хоєчок окремо. Перша – це звичайна хоя полінейра. У неї звичайне зелене листя, ось такої форми. Полінейри всі мають майже однакову таку форму. Ось. Вона росте такими звисаючими, нависаючими гілками. Така гарна форма листя. Можна сказати, що я з нею потоваришувала. Спочатку мені не вдавалося її вкорінювати, вона гнила. Треба зрізи добре підсушити, можливо, навіть не один день, один там два дні. І тоді садити в такий ледь-ледь вологий субстрат. І головне не заливати. Так вона дуже добре вкорінюється і дуже добре росте. Ще на цю хоєчку полінейру кажуть хвіст русалоньки. Ось така звичайна зелененька хоєчка. Ось таке жилкування по листу видно. І така форма листячка. Дуже гарно вона виглядає, коли вона дуже велика. Ну, в мене поки що така, бо я їх <laughs> постійно чікаю, щоб продати, купити щось нове. Ось така, це буде перша полінейрочка, звичайно, зелена. Далі вам показую, це полінейра Брогет. Ось бачите, яке в неї забарвлення листя. Таке, така краса. Також дуже, вона в мене маленька, можна сказати, соромно показати, тому що було ось таких три здоровенних гілки, але я її всю порізала, повкорінювала, трохи дещо продала вже. Ось така ще є схожа, чомусь підписують її, не знаю, чи це є насправді такий вид, сорт, чи як, Полінейра Сільвер. Ну, ось до мене, у мене, якщо дивіться на цій рослині придивитись, ось ці молоді листя мають таку, таке сплешне забарвлення, бачите? А це, яке більш уже зріле, так сказати, воно ось повністю залите сріблом, немає такого, такої сплешності. Тому тут я навіть розгублена, не знаю, Хотіла вже навіть придбати собі сільвер, вузлик один. А потім подивилась, порівняла, вони ж майже одинакові, то навіщо платити ці кошти, щоб було дві одинакові рослини. Ось хочу вам поряд показати брогет гілочку і ось звичайну зелену. Бачите, у чому відмінність? Ось такі дві полінейри. Звичайна зелена і полінейра брогет. Це полінейра комплекс. Вона така міні, міні-форма в неї. Бачите, невеличке таке листячко. Форма майже схожа, але трохи інша. І вона, ось коли в мене була доросла, це в мене відрізок я собі <laughs> залишила, все, що осталось від дорослої, залишилось від дорослої рослини. Вона постійно квітне, в неї між під кожним вузликом є квітоносик. Ну, от бачите, там є, але ще вона не квітла. Бо це молодий росточок, той, що я собі залишила. Ось, це полінейра комплекс. І наостанок вам показую, це плюс одна моя мрія з квітів, довжиною, можна сказати, в два роки. Коли я її вперше побачила, то вона для мене була дуже недосяжною. Це Хойя Полінейра альбо маргіната. Бачите, в неї форма листя, як у полінейри звичайної, брогет, тільки вона має забарвлення біле ось по краю листа. І таке диво в мене відбувається. Бачите, вона вже пустила два рости. Ось один ростик наче нормальний, з зеленим посередині. А за ці я вже ось трохи переживаю, тому що, бачите, якщо вони будуть білі, альбіносні, то вони будуть неспроможні до життя. Скоріш всього, що вони відпадуть. Але подивимось, я думаю, буде все добре. Ось така красунечка. Поки що один вузлик з ростиками. Але сподіваюся, що вона піде в ріст і все в неї буде добре. Так, ось така колекція полінейр є у мене. Я вам їх всі показала разом, кожну окремо. А мрію я ось також про полінейру, але у неї лист всередині має варієгатність, таку салатову, жовту, можна сказати. Вона, здається, називається полінейра варієгата. Точно не буду стверджувати.
Якщо вийде, знайду, вставлю вам фото на цьому місці, щоб ви побачили, яка вона гарна. Ось така колекція полінер. Якщо вам було цікаво, тисніть на вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, якщо вам цікаво. До нових зустрічей! Буду далі вам показувати потрохи колекції своїх хоєчок.